Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден закликав мешканців Флориди до негайної евакуації у зв'язку із наближенням урагану Мілтон.
Давайте сейчас успокоимся и подумаем.
Якщо вам наказано евакуюватись, ви повинні негайно це зробити. І зробити це прямо зараз. Це питання життя і смерті. І це не перебільшення, наголосив Байден. Нагадаємо, що шторм Мілтон насувається на регіон Тампа-Бей, де мешкає понад 3 мільйони людей. Відомо, що цей ураган швидко набирає силу. Очікується, що він принесе шторм, шквальні вітри та зливи в регіон, який 2 тижні тому уже постраждав від урагану Хелен. Авіакомпанії та енергетичні фірми Флориди призупинили свою роботу. Є величезна впевненість в тому, що цей ураган завдасть потужного удару і спричинить величезні збитки, підкреслив губернатор Флориди Рон Десантіс.
Ураган Мілтон, який наближається до узбережжя американського штату Флорида, може стати одним із найбільш руйнівних у цьому регіоні за останнє століття. Про це заявив президент США Джо Байден. Урагану дали п'яту категорію, найвищу із наявних. Синоптики очікують, що Мілтон ослабне перед виходом на сушу у середу ввечері, але збільшиться вдвічі. Президент США наголосив, що провів переговори з представниками усіх політичних сил у регіоні та пообіцяв їм будь-яку підтримку, яка може знадобитись. Буквально за один день шторм Мілтон із третьої категорії перетворився на ураган п'ятої категорії. За словами експертів, він може стати найгіршим за останні 100 років. І точно буде гіршим за ураган Гейлін четвертої категорії, який обрушився на Сполучені Штати лише кілька днів тому. На шляху негоди опинились також і українці. Як місцеві жителі, так і українські військові із культурного десанту. Як вони рятуються від стихійного лиха, дізнавались мої колеги Катерина Лісунова та Ірина Соломка. Деталі дивіться у сюжеті.
На шляху урагану Мілтон опинились і українські військові із культурного десанту. Це творчий підрозділ Збройних сил України. Він складається із артистів, які пішли воювати та отримали важкі поранення. Тепер вони є частиною великого турне Америкою, в якому намагаються подякувати за допомогу Україні. Місто Тампа, яке нині є епіцентром урагану, було однією із зупинок їхнього маршруту.
Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав.
По дорозі з перформансів у Нортпорті ми виступали в будинку ветеранів, і там були ветерани усіх війн світу. Усіх війн світу, це дуже цікаво. І ми отримали такі сповіщення, мигаючі такі, зазвичай, якщо ви в Америці маєте американський номер, то вам будуть приходити такі активні Дуже голосні сповіщення про те, що є певна небезпека. Перше повідомлення було про те, що насувається ураган. Друге повідомлення про те, що конкретно ми і наша група знаходиться в зоні A, яка підлягає примусовій евакуації.
Але евакуюватися одразу не вдалося. На дорогах великі затори, на заправках бракувало бензину, а в магазинах речей першої необхідності. Культурний десант залишився іще на одну ніч в єдиному готелі на околицях, який працював. Виїхавши на наступний день у 4:00 ранку, вони таки дістались безпечнішого місця у столиці Флориди, місті Талахасі. Артисти кажуть, що екстремальні зміни у маршруті на виступи не вплинуть.
Ми знайшли буквально людину, яка тут проживає і відповідає за цю громаду. І ми зараз домовляємося, прямо зараз ми в процесі того, щоб переговорити і зробити концерт приватний для цієї маленької спільноти. І також впали на одному з виробництв у Тампі, і там одна з власників, вона приїхала фактично в те саме місце, що й ми. Ми також сконтактували з нею, і вона запросила нас виступити також для їхньої місцевості, де вони живуть. Тобто ми намагаємося діяти по ситуації, викручуватися.
Сучасні технології дозволяють відслідкувати рух урагану з високою точністю. Відтак людям не потрібно виїжджати у інший штат. Достатньо дістатися найближчого міста, яке не опиниться на шляху негоди.
Джексонвіль – це, як я сказала, місто у північній Флориді. Щодо цього урагану Мілтон, який зараз насувається на цей штат, він пройде дещо південніше від нашого міста. Тобто те, що ми безпосередньо очікуємо тут, це буде сильні пориви вітру і дощ. Нас дуже сильно не зачепить, тому ми є тим містом, куди, власне, люди з південних частин штату і з західної Флориди, вони сюди евакуюються.
Інше місто, яке за прогнозами має опинитись на руйнівному шляху урагану Мілтон, це Сарасота. Найгірше – це не сам ураган, розповідає мешканка цього міста, а вода, яка затопить усе навколо.
Вода приносить з собою, там же ж, це ж Флорида, це ж тропіки, в нас і алігатори є, і змії, і все решта. Тому люди, які потім після зразу урагану ходять по воді і показують, як в них там рибки плавають поміж будинками. Ну, це, по-перше, небезпечно, дуже небезпечно, тому що дійсно може бути і алігатори, не тільки рибки, ну, електричні проводи і так далі.
Але не усі їдуть зі своїх домівок навіть в епіцентрі урагану. Деякі українці кажуть, що бачили й гіршу негоду, тож вирішили залишитися та оберігати майно. Тетяна та Наталя – подружки та сусідки. Тетяна залишається перечекати ураган разом із трьома дітьми, чоловіком та мамою. Наталя ж відправила дітей, маму і домашніх тварин у безпечніше місце. А сама із чоловіком залишиться, як каже, рятувати будинок.
Я живу в Тампі, Флориді 15 років, і це вже не є мій перший ураган. Моя родина весь час. Ми залишаємось в Тампі, ми ще ні разу ніколи не евакуювалися. Ми всі урагани були в себе вдома, тому що just in case, якщо буде там чи затоплення, чи ще щось, то ми з собою привезли carpet cleaning machine, це машини, які чистять carpet, щоб висасувати воду, чи будемо виштовхувати її з хати.
Для мене це теж не є перший ураган, хоча я живу в Тампі всього 4 роки, але я приїхала до Тампи із Пуерто-Ріко. Там нам довелося пережити ураган п'ятої категорії. В мене ще була двохтижнева третя дитина на руках. Так що цього урагану ми залишаємося в Тампі, тому що я бачила і страшніше. З досвіду урагана Марія в Пуерто-Ріко ми вивчили, що якщо хочеш щось врятувати, ти повинен бути в домі, щоб бачити, яке вікно вибило, де криша тече, де там на полу вже вода, яку треба вичорпувати. Тому залишаємося рятувати те, що маємо.
Але я б додала, якщо ви живете в mobile home або в трейлері, в такому, що, як сказати, як у баби Йошки на ножки, я не знаю, як це сказати, то вам краще евакуюватися, тому що такі хати, вони можуть розвалитися і знестися. Так як у нас більш міцніші хати, ми залишаємося в себе вдома.
Да.
Але дуже важливо, щоб у вас були shutters, це закривати вікна, дуже важливо класти sandbags, мішки із піском, щоб хоч якось захистити своє житло.
Українці, які опинилися на шляху урагану, наголошують, що на їхній батьківщині зараз умови набагато важчі.
У нас на підготовку до урагану є 3 дня. Позакривали все, люди не повинні йти на роботу, людям розпоширюється інформація про те, де можна сховатися, куди можна переїхати, де взяти воду, де взяти ті мішки з піском. Це все. В Україні є 3 хвилини, якщо це максимум,
Добігти до шелтера.
добігти до шелтера.
А в нас шелтери з усім устатковані, там уже й нема шелтера.
Да. Так що ми ще в дуже непоганих умовах.
Так.